Привіт, мене звати Надія, і я навчаюся на другому курсі спеціальності германська філологія. Також я координую відеовідділ вступу НаУКМА та є частиною команди Баді та КМАГІВЧОПу.
Всім привіт, я Данило, я закінчив бакалаврат германської філології і вступив на магістратуру зараз на другому курсі, а ще я баді магістрів.
Всім привіт! Мене звати Марія, я студентка четвертого курсу германської філології, а також я голова студентської організації «Могилянка Денс».
Усім привіт! Мене звати Юлія Карпець, і я аспірантка і старша викладачка на кафедрі Володимира Моренця. Я викладаю українську літературу та зарубіжну для бакалаврів.
Я ще зі старших класів чомусь визначила, що Могилянка – це буде саме мій вайб. І коли в одинадцятому класі я прийшла на день відкритих дверей, я зрозуміла, що це точно буде моє місце. І в підсумку в мене вийшов лише один пріоритет – це германська філологія в НаУКМА. А чому саме ГермФіл? Тому що у школі мені подобалось вивчати англійську мову, і це те, що хотіла б продовжувати вивчати і далі, і не просто якби правила граматики чи щось таке, а зрозуміти, як працює мова за лаштунками.
Це цікава історія, бо я обрав з гуманітарної сфери, і, бо я не хотів здавати ЗНО з математики. А, от, і з гуманітарної сфери мені саме філологія найбільше подобалась, а Могилянка – це був більше родинний вибір, тому що в мене є родичі, які активно її рекламували.
Я завжди любила іноземні мови, особливо англійську мову, і також германська філологія дає доступ вивчити другу іноземну мову, в моєму випадку це німецька. По-перше, мене привабила репутація Могилянки, адже це не просто університет, а середовище своєї власної думки. І, звичайно, тут є безліч студентських організацій, де ви можете показати справжнього себе.
Власне, цю спеціальність варто обрати, тому що ви вивчаєте не тільки українську або не тільки англійську, а ці дві мови у дуже прицільному зіставленні. І дисципліна, власне, передбачає не лише якесь теоретичне знання, але і можливість його аплікувати, а саме вчитися перекладу, різному перекладу, від синхронного до кіноперекладу тощо, тощо.
В германській філології е, дуже багато вивчається саме про мову. Е, тобто хтось може бути трішки введений в оману назвою спеціальності, всі думають, що це типу англійська тільки, але насправді є дуже багато пов'язано з загальним мовознавством і дуже багато пов'язано з, саме з українською мовою. Ну і, звісно, десь там збоку література стоїть.
На моїй спеціальності ми вивчаємо, як працює мова як система та як вона працює в різних контекстах, умовно-літературних, культурних і так далі. І, зокрема, ми вивчаємо не тільки англійську мову, а так само і українську, оскільки в нас подвійна програма.
Загалом програма досить інтенсивна, але вона охоплює важливі аспекти, такі як вивчення мови, лінгвістику, літературу і також культуру та історію, адже без цього не було б ніякої мови.
А, ну, власне, спеціальність германської мови та літератури передбачає, що ви вивчаєте дуже добре, дуже фундаментально, власне, українську та англійську мови, історії цих мов, власне, літератури від античності і до двадцятого-двадцять першого століття, певну мовознавчу теорію, літературознавчу, можливо, і також ви можете вивчати німецьку мову.
Насправді германська філологія дає доволі багато корисного. Це як з базового, це може бути і просто вміння шукати інформацію, і оперувати нею, ну, тобто якийсь базовий аналіз проводити, що насправді доволі складно. Ну і так і, в принципі, навички з роботи текстом, тобто переклад, редагування і так далі. Ну і, звісно, там знання мови – це найбільш очевидно, що тут можна сказати.
Отже, ця спеціальність дає різні навички в роботі як з англійськими, так і українськими текстами на всіх етапах роботи, від створення до редакції, перекладу, коректури тощо. Ну і також різні навички в перекладі, да, тобто це усний, синхронний, усно-послідовний, письмовий переклад, як художніх, так і нехудожніх текстів. І також спеціальність передбачає те, що ви читаєте дуже багато, знову-таки, як художньої, так і нехудожньої літератури, і вчитеся критично ставити до неї питання, оцінювати, вписувати в історико-культурні контексти і розуміти краще те, що ви читаєте.
Усі дисципліни на германській філології можна умовно поділити на три блоки – це англійська мова, українська мова та література слеш культура. Для мене найцікавішими були дисципліни з блоку української мови, наприклад, фонетика та орфографія української мови або морфологія української мови. А найцікавішим завданням для мене виявилося написання письмової роботи в першому семестрі з дисципліни зарубіжна література, тому що я писала про е, вияви кохання в літературі Ренесансу на прикладі твору, що ми вивчали. Це був Декамерон Джованні Боккаччо, і для мене це була неймовірно рідна робота, тому що я читала цю, ці новели і вчитувалась в кожний рядок, шукала щось, що можна було би описати в своїй роботі, і це було для мене і близьким, і цікавим одночасно, і корисним, тому що е, ну, це щось, що пов'язане з моєю спеціальністю. От, тому загалом це досі найулюбленіша моя робота за всі, весь час навчання в Могилянці.
Мені дуже подобається курс із теоретичної граматики, адже він відкрив для мене зовсім інше сприйняття, адже раніше я думала, що це лише набір правил, а зараз розумію, що це повна структура, яку потрібно розуміти, щоб правильно перекладати тексти в майбутньому.
Одним з найцікавіших завдань для мене було порівняння перекладу текстів різними перекладачами, адже для мене було новинку те, що сам текст може звучати зовсім по-іншому, залежно від набору слів, набору синтаксичних структур і від особливості перекладача.
Перший стереотип, що мене неймовірно дратує, це те, що після філології ви будете вчителями. Це зовсім не так. Другий стереотип – це я дуже часто помічала, що до нас на спеціальність вступають, аби вивчити англійську мову. І сюрприз, ви не вивчите англійську мову, якщо ви вступаєте на германську філологію. Ви маєте вже її знати, оскільки ви будете вивчати більш глибші і більш наукові причини, умовно, як працює мова. А для того, щоб зрозуміти, як працює мова, треба вже її знати на доволі високому рівні.
Ну, найперший стереотип про мою спеціальність — це, напевно, буде про те, що всі йдуть сюди, щоб стати вчителями. Це, звісно, може бути правдою, <laughs> тобто, але це більше про вибір. Тобто, наприклад, я, може, і стану викладачем чи вчителем. А от, може ще бути про те, що всі йдуть просто вивчити мову. Ну, це теж не дуже правда. Було б дуже класно, якщо б вступати вже з хорошим рівнем англійської, але, в принципі, це не проблема. Я вступав з доволі посереднім рівнем. Мені було дуже важко, <laughs> я багато разів думав про те, щоб кинути, але, зрештою, якщо працювати, то все буде окей.
Найпоширеніший стереотип є те, що ми можемо працювати лише викладачами. Проте це не так, адже знання мов і навички аналітичного мислення відкривають багато дверей в різні сфери нашого життя. Другий стереотип – це те, що ми вивчаємо лише англійську та німецьку мови. Але це також не так, адже ми вивчаємо аналіз текстів, мовні особливості та багато чого іншого цікавого.
Після навчання на германській філології ви можете працювати будь-де. Знову ж таки, це головний стереотип, але так, ви можете працювати вчителями української або англійської мови, якщо ви забажаєте. Навчання на цій спеціальності дає чудову базу для цього. Але знову ж таки, ви можете піти працювати будь-ким, тому що знання та навички, які ви здобудете тут, їх можна буде застосувати в будь-якій сфері. Літературна сфера, журналістська сфера, редактура і так далі, і так далі, і так далі. Все залежить від вас.
Про роботу дуже цікаво. Ну, я з свого досвіду можу сказати, ким я тільки не працював. Я був і перекладачем, і коректором, і викладачем, і ще багато і менеджером курсів англійської. Ну, тобто, насправді, розподіл, ким працювати, це дуже залежить від тебе. І Могилянка дає базу, а тобі вже треба застосувати це правильно.
Спеціальність дає багато можливостей, починаючи з освіти, такі як викладач та репетитор, міжнародні комунікації, такі як сфера туризму або працювати в міжнародних компаніях. Також може бути копірайтинг і редактор, адже знання на германській філології дають тобі також навички розбору тексту та його аналізу.
Я вже пробувала себе в ролі перекладача-фрілансера, але це доволі відповідальний процес, адже важливо перекласти не сам текст, а також його оригінальність та значення різних фразеологізмів, ідіом і так далі. На даний момент я працюю репетитором і допомагаю іншим студентам освоювати навички англійської мови.
Отже, після цієї спеціальності можна працювати в культурній сфері, вужче це видавнича діяльність, музейницька або ж, власне, академічна робота певна. Можна обрати більш прицільні варіанти типу перекладу, в тому числі в міжнародних комунікаціях, міжнародній політиці, інституціях. І, власне, робота редактора, робота журналіста, робота ес ем ем-менеджера, робота, власне, видавця, автора текстів, це все може бути. Після закінчення спеціальності я якийсь час працювала в мистецькій сфері і допомагала в написанні текстів до виставок, допомагала їх організовувати та супроводжувати. Також я маю академічний досвід, і от, власне, зараз я працюю в університеті і пишу дослідження.
Перед вибором спеціальності продивіться програми та дисципліни, які вивчатимуться там, аби зрозуміти, чи точно це буде вам цікаво.
Е, Ну, моя порада буде пережити перший рік. Е, Перший рік завжди найскладніший, просто бо нове оточення, але ще й предмети доволі складні. Далі буде легше. Третій, четвертий курс взагалі е, це е, насолода.
Я раджу всім починати вивчати іноземні мови as soon as possible, адже ці skills знадобляться вам на будь-якій сфері і в будь-якій спеціальності.
Я би порадила розпоряджатися дуже свідомо і розумно своїми вільними кредитами, прислухатися до себе і йти за покликом серця.
І головна порада від мене – це обирайте спеціальність, на якій вам буде справді цікаво навчатися.